Ребята, я вже не знаю, що вам заказати на цьому Аліекспресі, щоб, щоб вам зайшло. Очки заказав. Отакі ось шпіонські з камерою, йо-майо. Зробив вам огляд. Ось камери. Лайки не ставите. Так, не зайшло. Часи вже заказав, які тримають тридцять днів. Залишив посилання кругом, теж вам не зайшло. Камерку заказав, яка тайно знімає всіх ТЦКшників. Теж вам не зайшло, йолки-палки. От. Крутий вже такий прийомник вам заказав, короче, який тут, я не знаю, що тільки в ньому нема в цьому прийомнику. Теж вам не зайшло. Та що ж вам уже зайде? Дуйку отаку от з комп'ютера пил видувати. Замовив. Теж вам не зайшло. Ну, в неї ще й гарно багаття можна розпалити. Ну, цей фонарик, ребятки, він уже должен всім зайти. Я вам серйозно говорю. Огонь, а не фонарик. Так що попробуйте, тільки не поставте лайк.